Мої вітання. Сьогодні розглянемо станцію біологічного очищення для двох проживаючих. Станція виконана в надійному поліпропіленовому корпусі, зовні посилена ребрами жорсткості, що дає змогу монтувати станцію без жодних посилень зовні. Тобто не потрібно обсипати піскоцемент або монтувати її в бетонні кільця. Має вхід та вихід під каналізаційну трубу сто десяту. Ви безпроблемно підключитесь до станції з будинку та відведете стоки на дренаж. Продуктивність станції складає нуль чотири нуль шість куба на добу та очистка стоків до дев'яноста восьми відсотків на виході. А ось зустрічаємо клієнта, який приїхав за цією станцією. Зараз ви стаєте свідками, як завантажують станцію в автомобіль та відправляються до свого замовника в місто Львів. Якщо цікавить станція від двох до двох з половиною тисяч проживаючих, звертайтесь в компанію GreenEra. Ваші ідеї – наше втілення.